Друзі, всім привіт! Гості мого канала. Прийшли ми з дочкою по гриби, приїхали. І перша наша остановочка, і вже два грибочки. Ось такі два красавчики зрізаємо. Ось такий один. Синячки. Вони дуже вкусні гриби, як білі. Уже два грибочки є. Дуже класні, гарненькі. І оваля. Ось є ще один. Білий. Це синяк чи гірчак, не знаю.
Це гірчак, мабуть.
Ну, такий мене.
А оце ось диви що.
Що?
Це на, поря... на підвишню похоже ось.
Та то мене бери, бо стой на що воно. Ось теж такий, який він мать гірчак. Оце воно.
І оце гірчак.
Владимир... Казали, що білі, ну це ж воно не білі.
Це гірчаки, тут білих нема.
Це не білий. Такі ми не беремо, бо ми їх не їмо такі. Йдемо далі. Ось вже два грибочки і знайшли. Перша наша зупиночка. У нас тут така красота. Ось така. І ми йдемо далі. Шукати грибочки. Ось де ж вони аж виросли, ті грибочки.
Давай я туди полізу.
А ну йди по... Ой, Іра! Я хочу туди.
І я хочу туди.
Я хочу показати людям, яка тут ось лілея грибна.
О, ось диви, мама. <laughs> Ось диви, чуєш?
А ось яка алея грибна. Гляньте, яка красота. Дивіться, як грибочки ростуть. Ще такого не бачила я. Трошки ми запізнилися, вони вже такі більш великуваті. Ну, все одно красиві. Червиві трошки.
І в мене ось наче не червиві.
Пособираєш, а я піду далі.
Давай.
Ось так, друзі, гриби ростуть. Прям під ставком. Тут ось теж підберезничок є. Один. Але як мені звідси вилізти, коли тут так це? Ха. Іра, як мені вилізти? Я не знаю.
Та мені їх брати ці великі.
Не знаю, бери поки що. А тоді побачимо. Викинемо. Якщо знайдемо менше, викинемо, а ні, то Бери, які є. Ось такий ліс. Ми збираємо грибочки. Красиві. А? У нас сумки ж є. Пішли дощі і пішли грибочки. Поки що.
Що, ти не зняла гриба?
Та то старий вже.
Великого.
Не бачила я його.
Не бачила, то така сакура.
Да? Неси покажемо нашим підписникам, які ми великі знайшли. Воно красиве ще бачу, бачу, бачу я тебе, грибочок. А так як і я. Ось такий ще красавчик. Масенький, гарний. Гарненький, молоденький. Іди ось сюди, ще аж сюди, та тут вилізеш. Ось такі ми грибочки собираємо. Так, не густо.
О, манюсенький, манюсенький.
Не густо. Ну так трошки є. Думаю, далі буде краще. Вчора ж то сусіди позбирали.
А червоний, червивий геть.
Да. Сонце засвітило, та й через те. Ось така в нас красота лісова. І ми ходимо, збираємо грибочки. Ну, щось я їх тут і не наблюдаю багато. Ну так. Та десь тут бігав. Десь бігав тут. Гірчаків багато. Ну вони гірчаки. Вони не білі, білі не такі. Я ж знаю, які мають бути білі. Ті гриби.
Диви, якого я знайшла гриба.
А ну неси.
О!
Вау! Красота яка!
І не червивий, ні, трохи червивий.
А знизу старий чи молодий ще?
Молодий.
Ну бери, то він ще гарний, тільки він, як це, як розвариться, то буде. О.
Пожаримо собі. Де він?
Ти будеш, а ти їх будеш їсти?
Дірк!
Та щось прибіжить, він той твій дірк.
Що, ще знайшла? Масенький, да? Ой, перекинулася з відром з грибами тут. Ось так ми, друзі, і гриби шукаємо. Грибочків небагато. Ну, треба ще пройти ліском. Зараз пробіжимо часочок. І все, і назад додому. Вже переросли старі грибочки. Ти там низом гарно дивися. Грибочки. Ось так. Красота в лісі у нас.